Наші вітання, дорогі краяни, шановні колеги. Якби я мала таку нагоду, я б зараз домовилася з цим паном про дуже важливе оголошення для вас. Але про це згодом. А поки я рада зустрічі і готова переповісти вам цікаву історію з таємними ключами. Волинь велична, перлина Полісся, Волинь вражає. Такі гасла крокують нашою етнічною батьківщиною від далекого минулого до сучасного цифрового сьогодення. Древній Лучеськ, сучасний Луцьк, серце Волині, перехрестя старих європейських культур. Найбільший в світі з'їзд європейських монархів, місто, яке мало найбільший вплив у історію караїмів, Клекунський квест, унікальна колекція дзвонів, перший християнський храм Івана Богослова, будинок з химерами номер два після Києва, найдовший будинок у світі. Це кілька перших ключів від таємничих дверей, де про наше мі-, це про наше місто і про нас з вами. А тепер я готова показати вам наступний ключ. Ходімо! Я біля стіни, і більшість з вас впізнали, де це. Буду рада, якщо для когось це місце дійсно виявиться таємною вуаллю, яка огортає наш величний замок. Плитниця, а вже ж саме з цього урочища я хочу розпочати свій маленький краєзнавчий літопис. В далекому дві тисячі тринадцятому році під крилаті слова Петра Тронька я зі своїми вихованцями прийняла рішення почати глибше займатися шкільним краєзнавством, а слова наступні. Для України краєзнавство завжди було не лише міцним фундаментом історичної пам'яті, але й формою самозахисту від ударів долі.
Перша ідея, яка виникла на той час, це дослідити і вивчити територію навколо школи, тобто історію своєї малої батьківщини, яка гордо має місце на древній Гнідаві. Надзвичайно цікавою і змістовною виявилась історико-краєзнавча експедиція північної околиці від школи, і це ще більше захопило нас. Продовженням дослідження став другий маршрут південним передмістям, урочищем Причищена, оборонними валами залишків старого форту праворуч траси Луцьк-Львів. Перемога в конкурсі на міському і обласному рівнях, безперечно, як перші ключі від таємних куточків рідного краю, додали бажання рухатися далі. У дві тисячі сімнадцятому році вибрано тему для нового краєзнавчого походу – урочища міста Луцька. Та ж Гнідавська гірка, Мокрий Луг, Бівуаки, Вульки, Дворець і Яровиця, П'ятницька гірка, Гуща і Вишків, Красне і Черчиці, Теремно, Кічкарівка, Омеляник і Вересневе ми досліджували з новим запалом і любов'ю до свого рідного міста. То що ж Плитниця – міф чи реальність? Назву Плитниця, яку тепер широко вживано як луцький мікротопонім, виявили в тексті ревізії Луцького замку тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року та інтерпретували як цегельню або майданчик для складання привезеної цегли. Документальне джерело не дозволяло точно означити місце розташування. Відтак Плитницю локалізували здогадно. Перше – на території Луцького окольного замку навпроти західної стіни Вишнього замку понад його оборонним ровом. Друге – за межами обох луцьких замків на пониженому майданчику поблизу південно-східної стіни Вишнього замку. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року найближча до західної стіни Луцького замку вуличка вже зветься Плитницею. Вражає? Отже, ключ отримано. Ходімо далі. Наступні ключі в охоронців нашого міста. Раніше ви чули про квест кликунів. У дві тисячі двадцять другому році, гуляючи на березі Стиру біля будинку скульптора Голованя, зацікавилися фігурками кликунів. Більше вдалої і яскравої теми на той час ми не бачили. Нумо починати нове дослідження над темою кликуни в урбаністиці міста Луцька через призму давніх природних урочищ. Хто такі кликуни, яку роль вони виконували для міста, скільки ми їх нарахували на той час, це все є в наших дослідженнях.
На околиці замку нас радо вітають Вогняр, Вертун, Вартко і Стефан, який мав замість мене розповісти вам цю історію і з яким я віталася на початку нашої зустрічі. А для довідки скажу, що в місті нараховується вже вісімнадцять міні-скульптур. Новинками є вогнеборець Гнат Неопалимий і Семен Густ. Вражає? Вартую!
Добрий день! Дослідницька, краєзнавча, пошукова робота проводиться в архівах, музеях, бібліотеках, на екскурсіях і, звичайно, в стінах школи, в кабінеті історії. Маю за честь запросити вас в наш кабінет історії, в кабінет номер сорок чотири. Ходімо. Михайло Грушевський стверджував, завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ нацією, країна державою. Через пізнання свого коріння, історії міста, області ми вивчаємо історію України. Частина досліджень представлена в історико-патріотичному куточку нашого кабінету. Окремий стенд присвячено історії Луцька, Волині, Лодомерії. Лодомерія – це історична назва Волинського князівства, частина могутньої Галицько-Волинської держави. Учні відвідували визначні пам'ятки Волині, досліджували сім чудес України, винаходи українців, які змінили хід історії. Нам, українцям і волинянам, є чим пишатись, є що вивчати. Досліджували учні барви особистості та феномен духу великої волинянки Олени Пчілки. Жінка, яка зіграла в театрі життя багато недосліджених ролей. Вона аристократка національної літератури, велика мати українського націоналізму, емансипантка, феміністка, організаторка жіночого руху, фундатор української національно-патріотичної педагогіки.
Охоче долучаються наші юні краєзнавці до досліджень, які пропонує Волинський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства. Переможцями обласних конкурсів були такі роботи наших учнів: «Моя шкільна родина Холмщаків», родини однокласників в пітьмі Голодомору, «Пізнай себе, свій край, свій рід». Особливу увагу ми приділяємо вивченню новітньої історії нашого краю. Розкриваючи боротьбу за незалежність України у двадцять першому столітті, ми показали участь волинян в Помаранчевій революції, в Революції Гідності, в АТО, Український національний спротив у повномасштабній війні проти Російської Федерації. Війна, яка третій рік іде на нашій землі, вкотре доводить, що саме знання історії – важлива умова нашого ідентичного виживання. Новий час диктує нові теми. На обласному етапі науково-дослідницьких робіт цьогоріч представляв свій проєкт капелан, духовний наставник та побратим Падалюк Андрій, який досліджував процес становлення Інституту військового і медичного капеланства в Україні під час війни. Також група учнів досліджувала душпастерську діяльність настоятеля Луцької парафії преподобного Іова Почаївського, капелана Олександра Вронського. У всеукраїнському турі конкурсу «Моя батьківщина Україна» ця робота зайняла третє місце. Храм преподобного Іова Почаївського знаходиться недалеко від нашої школи. Отець Олександр – відома людина. Він – герой року у конкурсі «Люди року дві тисячі сімнадцять Волинь». Також отримав відзнаку Президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції, грамоту і нагрудний знак Верховної Ради України за заслуги перед українським народом. Одержав від митрополита Київського і всія України Єпіфанія мандат на право здійснення військової капеланської діяльності в Збройних силах України і інших військових формуваннях.
В школі триває проєкт «Честь і слава незламним». Учні вивчають матеріали про випускників, які загинули у російсько-українській війні. вісімнадцять героїв, випускників школи, віддали своє життя, захищаючи незалежність України. Вони, наші герої, дають можливість учням навчатись, досліджувати минуле та в майбутньому розбудовувати країну. Матеріали, розміщені на стендах, унікальні. Впевнена, що наступні покоління учителів та школярів будуть доповнювати і розширювати наші дослідження. А ще я пишаюсь дослідженням родоводу Посадського Нікіти «Історія України через призму життя моїх предків». Родина учня, як і всі українські сім'ї, пережила дві світові війни, жахи Голодомору, українсько-російську війну. З історії українських сімей зіткана карта України. А наша з вами місія – не розірвати цей зв'язок поколінь, ланцюжок єдності минулого і майбутнього.